В експлуатацію столи.
Дуже швидко. Постояли, ну, вони приїхали, за день поставили столи, потім все під'єднали, електрику. Ну, я думаю, днів, якщо я не помиляюсь, 4 дні воно все почало працювати.
А тут якось захищені оці від тепловтрат почини,
Да, вони якби утеплені, але все рівно де-не-де є, якби, ну, будемо казати, сквозняки, але вони не мішають роботі. Воно може ще й краще десь, щоб вони проходили це повітря, тому що якщо мало насіння в столі, то треба, щоб малий поток повітря був, важко сушити. Треба чим більше насіння, тим краще.
щоб не було втрат ніяких, да? Щоб рівномірний шар був.
Щоб воно не стрибало, бо воно ж великий поток повітря може підстрибувати насіння. Ми грузимо десь порядка 40 сантиметрів, це отак десь. Отак десь грузимо. І тоді вже він, ну, нормально працює. Якщо воно там вологе, то він нормально працює.